Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Підозрюваному у ймовірному замаху на колишнього президента Дональда Трампа в понеділок висунули звинувачення у двох федеральних злочинах, пов'язаних із вогнепальною зброєю. п'ятдесятивосьмирічного Райана Веслі Раута звинувачують у володінні зброєю всупереч особистій забороні, а також у володінні зброєю зі стертим серійним номером. Звинувачення були оприлюднені в окружному суді США у Вест-Палм-Біч. Дональд Трамп в неділю грав у гольф у клубі у Вест-Палм-Біч, коли агенти секретної служби помітили чоловіка із гвинтівкою на периметрі поля. Агенти служби відразу відкрили вогонь по чоловіку. Він кинув зброю та намагався втекти на машині. Випадковий очевидець побачив, як нападник тікає, зробив фото і повідомив дев'ять один один. Завдяки цьому його змогли затримати. На місці події знайшли гвинтівку типу А К, два наплічника та камеру GoPro. Цей інцидент стався приблизно через два місяці після того, як на життя Трампа було здійснено замах на мітингу в Пенсильванії, коли куля зачепила його вухо. До дня голосування на президентських перегонах у США залишається сім тижнів. Як республіканці, так і демократи висловлюють занепокоєння щодо процесу реєстрації виборців, голосування, підрахунку та сертифікації голосів, а також розв'язання потенційних проблем. Цю тему досліджував Юрій Мельник.
Демократи звинувачують республіканців в обмеженні доступу до виборчих дільниць і змові з метою перешкодити сертифікації результатів. Республіканці підозрюють демократів у підробці відкріпних бюлетенів, маніпуляціях з машинами для голосування та зарахуванні до виборчих списків людей, які не мають права голосу. Кандидату від республіканців Дональду Трампу висунуто кримінальні звинувачення у спробі скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року, які він програв.
You should be able to challenge an election.
Я вважав, що вибори були сфальсифіковані, вкрадені.
I thought the election was a rigged election, a stolen election.
Кандидатка від демократів, віцепрезидентка Камала Гарріс, звинувачує Трампа у підриві довіри до виборів, а сама обіцяє підтримувати фундаментальні американські принципи.
Від верховенства права до вільних і чесних виборів, до мирної передачі влади.
Федеральні агентства готуються на випадок повторення подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли прихильники Трампа, незадоволені його поразкою, штурмували Конгрес США. У Лізі жінок-виборчинь сподіваються, що така підготовка зміцнить чесність виборчого процесу.
Я гадаю, що треба почекати і подивитися.
But I guess it's a wait and see.
Нам потрібно буде подивитися, що станеться, якими будуть результати виборів, як люди відреагують на них, чи виникнуть протести, і чи ці протести перетнуть межу насильства.
<laughs> We'll have to see what happens, what the outcome of the election is, how people feel about it, what, what protests, and whether that protest crosses the line into violence.
І я сподіваюся, що такого не буде.
And my hope is that it doesn't.
За словами голови Федеральної комісії зі сприяння виборам Бена Говленда, цього року система працює добре.
We've had a lot of primaries already, both presidential primaries this year, but state primaries.
У нас було багато праймеріз і президентські, і на рівні штатів. Отже, працівники виборчих органів уже мали багато практики у цьому сезоні.
Uh, and so election officials have had a lot of practice already this season.
І я думаю, що ми в хорошій формі напередодні листопада.
Uh, and I think we're in good shape going into November.
В окрузі Шампейн у штаті Іллінойс місцеві республіканці у дві тисячі двадцятому році намагалися змусити суддю переконати секретаря округа Аарона Аммонса припинити підрахунок бюлетенів, надісланих поштою.
And he dismissed that, that claim, and uh, I was able to count the ballots.
Він відхилив цю спробу, і я зміг порахувати бюлетені. Але вони точно пробували це, як і в інших місцях по всій країні.
But they definitely tried it, uh, just like they were trying in other places across the country.
За словами Аммонса, погрози, залякування та судові позови спонукали багатьох офіційних представників виборчих органів і волонтерів по всій країні піти з посади.
Це робить погану послугу і зневірює людей, які виконують цю роботу, коли ми не отримуємо підтримки, яка нам очевидно потрібна, щоб бути на передовій демократії.
It does a disservice, and it really is disheartening to the people who do this work if we're not getting the support that, uh, that we obviously need for being on the front lines of democracy.
Важливо запрошувати кандидатів, посадовців партій і громадськість спостерігати за роботою системи, каже окружний директор з виборів у штаті Міссурі.
Opening mail ballots, tabulating ballots, testing voting equipment, manually recounting, you know, auditing after the election.
Розкриття і підрахунок бюлетнів, тестування обладнання, перерахунок голосів вручну, перевірка – усе це доступно для публічного спостереження.
All of these things are publicly observable.
Керівництво республіканців у Сенаті хоче ухвалити закон, який вимагатиме довести громадянство США, аби взяти участь у виборах. Більшість законодавців-демократів стверджують, що закон вже забороняє голосування негромадянам на федеральних виборах і немає доказів участі великої кількості нелегальних іммігрантів у виборах, про що часто говорять республіканці. Стів Герман, Юрій Мельник, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.